Ну, як мінімум, ми зацікавлені послабити постачання і експорт військовий з Північної Кореї. Ми зацікавлені, щоб хитрий експорт предметів подвійного призначення, технологій, мікросхем і всього іншого теж з Китаю припинився. Ну, от, власне, на завершення маємо одну хвилинку. Ваші прогнози, дивлячись на те, що планує зайшовши в овальний кабінет Дональд Трамп. Тобто Вашингтон і Пекін. От ці економічна нова фактично війна, вона приведе до того, що так чи інакше Китай стане корисним для нас, тобто спробує виплутатися з цієї історії і натисне на російського агресора. Чи навпаки дії Трампа можуть підштовхнути Китай до ще більшої, тіснішої співпраці, що для нас є поганим в 25-му? Півхвилинки маємо на такий прогноз.
В умовах, якщо спалахне американсько-китайська торговельна війна, нам треба буде визначатися, на чиєму ми боці. Це очевидно. І нам доведеться бути на боці Сполучених Штатів. В всякому разі, в нинішньому контексті, коли американці нам надають військово-технічну і фінансову допомогу. І тому це ми вчергове опиняємось у казці про згаяний час. Тобто в умовах, коли Байден теж називав Китай головним конкурентом Сполучених Штатів, але у нього ці конотації, мені здається, не були такими гострими, як у Трампа. А у Трампа, я думаю, до політичного ізоляціонізму буде додаватися ще й економічне, зробити Америку великою саме за його рецептами, і це буде підтримувати республіканська більшість у Конгресі. Тому нам треба зміцнювати себе, а на це теж потрібен час.